Фермери, вже час готувати пшеницю до посіву, закуповувати протруйники, інсектициди, мікродобрива. Які ви використовуєте мікродобрива? Напишіть в коментах, а я вам розповім таємницю, щоб ваша пшениця була краще, ніж у сусіда. Фермери, додайте до протруйника бакову суміш Дефенс-С, бо вона вбиває сразу трьох зайців. Це вирішує питання з посухою, це підживлення і це стимуляція. А фішка в тому, що в цій коробці ми маємо аж три препарати. Це Марсієль, плівкоутворюючий препарат, який захищає від провокуючої вологи. Антистрес – це фосфор, калій, гуматне підживлення. Комплекс амінокислот, що дасть дуже потужний старт. А ви скажете, що це все дорого? А якщо я вам скажу, що це коштує триста гривень на тонну насіння за три препарата, і у вас буде гарантована прибавка врожаю. Один комплект бакової суміші Дефенс-С розраховано на шість тонн насіння. Його використовують понад чотирнадцять років. Кого зацікавила ця бакова суміш? Телефонуйте, надам консультацію.